Про відомого земляка тут нагадує багато: фотографії на стендах, афіші боїв та привітання з перемогами. Для криворізького боксера Євгена Хитрова четверта школа рідна, про що він не втомлюється нагадувати. При першій ліпшій нагоді намагається завітати в гості, як, наприклад, сьогодні.
Женя наведается при первой возможности, которая ему удается. После чемпионата мира при, пришел, приехал, там на футболке эта фотография. После Лондона пришел так сам, не при... Просто идет и заходит. Едет, остановился, я урок веду, остановился, вот так вот за эту проволоку взялся и говорит: как мне к вам попасть, я к вам хочу. Всегда приходит, всегда.
Я закончил два университета, и мне все, все равно тянет в родную школу. Я прихожу сюда с удовольствием, поэтому цените это время, уважайте и помните учителей, которые влаживают в вас свою душу, э, любят вас, воспитывают как своих детей. Любите их, помните и уважайте их.
Поспілкуватися з улюбленими вчителями сам на сам Євгену було, м'яко кажучи, складно, адже на нього тут очікував цілий десант уболівальників.
Я лично сфотографировался с Женей, ну, взял у него автограф.
На згадку від візиту боксера в учнів залишаться не лише численні фото та автографи, а й корисні подарунки, спортивний інвентар. Свою порцію спілкування з чемпіоном отримали й студенти Криворізького педагогічного інституту. Зустріч приурочили до Всесвітнього дня боротьби з тютюнопалінням. Тож і перше питання до гостя відповідне: чи палять чемпіони?
Да бывает, бывает. <laughs> Ну, понятное дело, что я не курю, конечно.
Втім, не жартами єдиними. На зустрічі лунали й серйозні питання. Студентів цікавили секрети успіху чемпіонів, методика підготовки до боїв, життя поза рингом, плани на майбутнє. Нам Євген розповів, поки він у Кривому Розі, але вже невдовзі вилітає до Сполучених Штатів Америки, де розпочне підготовку до чергового поєдинку. На плечі лягає подвійна відповідальність. Вперше доведеться захищати чемпіонський пояс.
двадцать восьмого числа я улетаю обратно в Штаты, где у меня начнется опять подготовка. Как мне написал менеджер, э, в первых числах февраля уже э, планируется бой по защите этого титула, поэтому я прилетаю и начинаю планомерно подготовку к следующему бою.
Підсумки тріумфального повернення Хитрова до Кривого Рогу та маленькі нюанси великого боксерського шоу дивіться в п'ятницю о двадцять першій тридцять в спецпроєкті «Знай наших. Великий бокс. Постскриптум».